сто шістдесят шість тисяч жителів Чернігівщини – діти. На жаль, не всі вони виховуються у щасливих родинах. Більше двох тисяч двохсот хлопчиків та дівчаток – це сироти та позбавлені батьківського піклування. Про це журналістам розповіла начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Людмила Зеленько.
Кількість таких дітей у нас до цього року зменшувалась. Перший квартал цього року показує, що кількість дітей, батьків яких позбавили батьківських прав, збільшилась, і це нас турбує. Ми плануємо проводити більш ефективну роботу на місцях щодо попередження соціального сирітства.
Більше вісімдесяти семи відсотків дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування охоплено сімейними формами виховання. Це опіка, піклування, а ще прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. До речі, саме ці два види альтернативного сімейного виховання зараз активно розвиваються, тож протягом двох останніх років жодної дитини не було влаштовано до загальноосвітніх інтернатних установ системи освіти. Говорили на брифінгу і про виплату державної соціальної допомоги, зокрема багатодітним сім'ям. На обліку в органах соцзахисту їх більше шести тисяч. Відповідно до закону про охорону дитинства, такі родини мають право на п'ятдесятивідсоткову знижку при оплаті комунальних послуг. Та з першого липня відбудуться зміни щодо надання цих пільг. Вони залежатимуть від доходу. Якщо багатодітна сім'я має дохід більше за тисячу сімсот десять гривень у розрахунку на одну особу, сплачувати доведеться повністю, інші ж пільги залишаються.
Зокрема, зміни у законодавстві, які набувають чинності з першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року щодо обмеження права на пільговий проїзд окремих категорій громадян, не торкнуться дітей з багатодітних сімей.
Надається матеріальна допомога родинам переселенців, яких на обліку майже вісім тисяч дев'ятсот. Їхні звернення органами соціального захисту розглядаються в першу чергу.
За щомісячною адресною допомогою особам, які переміщуються з тимчасово окупованої території України та районів проведення А Т О, для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг, звернулось чотири тисячі шістсот вісім сімей. І загалом за весь час на ці цілі спрямовано двадцять чотири цілих вісім десятих мільйонів гривень.
Більше тисячі таких сімей зверталися і до центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Їм надавали психологічну підтримку, гуманітарну допомогу, сприяли у пошуках житла і роботи. Зокрема, на тимчасове проживання у Чернігові переселенців приймали у центрах соціально-психологічної реабілітації та «Батьки і дитина разом». Ефективність допомоги підтверджують позитивні приклади.
У нас проживало дві особи в даному закладі, в Центрі соціально-психологічної реабілітації. Було запропоновано житло в одному з районів нашої Чернігівської області, сприяли у вирішенні якраз влаштування на роботу. І зв'язок не підтримуємо надалі, хоч вони переїхали вже з закладу в інший район, але зв'язок підтримує. Дуже приємно, що одна з особ зустріла свою половинку, вийшла заміж.
Обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді також проводить навчання для кандидатів на створення сімейних форм виховання. Після його закінчення майбутні прийомні батьки та батьки-вихователі можуть отримати рекомендації, а вже потім в їхні сім'ї влаштовуватимуть дітей.